Дівчат, знаєте, от, <laughs> незважаючи на те, що на вулиці ніч, світло тільки дали. І я сижу перед вами абсолютно без макіяжу і в піжамі, і я вирішила записати це відео. Відео, чому саме я вирішила в свій час, це був десь дві тисячі дванадцятий рік, чому саме я вирішила вивчати трихологію і з чим саме, от з чим саме зустрічаються перукарі. Да? І я наголошую про те, що перукарі – це люди не тільки які стрижуть волосся, створюють красиві форми стрижок. Колористи – це не тільки майстри, які красиво фарбують, це ще люди, які саме найперше зустрічаються з вашою, з вашим волоссям і з вашою шкірою голови. І ви, можливо, навіть і не підозрюєте, що є якісь зміни або процеси. Ми можемо це не бачити, можемо на це не звертати увагу. Особливо, якщо ви у свого перукаря постійний клієнт. І ваш перукар – це найперша людина, яка вас бачить на постійній основі. Там раз в місяць або раз в два місяці вона в будь-якому випадку звертає увагу на те, що відбувається з вашою шкірою голови і з вашим волоссям. Звичайно, і саме із-за цього я почала вивчати трихологію, тому що я почала звертати увагу, що у моїх клієнтів є якісь, у кожного свої історії. У когось це неправильно підібрані миючі засоби, тому що людина може не підозрювати в тому, да, і з тим, з чим стикаюся я, найчастіше це неправильно підібрані миючі засоби. Людина може мати лупу, да, і приходити в супермаркет, в торговий центр, відділ а, косметики, миючих засобів, шампунів, і просто обирати собі миючий засіб від лупи, не знаючи навіть, яка у нього лупа. А лупа найелементарніше, вона буває жирна і буває суха.
А після лупи бувають же дерматити, і є люди, які знають, що у них псоріази, і з псоріазними захворюваннями теж потрібні свої правильні підібрані миючі засоби. Тому в моїх, в моєму житті трихологія прийшла заради того, щоб я могла найелементарніше порадити своєму клієнту а, або записатися до лікаря-дерматолога, да? Бо в моєму далекому підлітковому віці е, трихологів не було. Це були лікарі, лікарі-дерматологи. Але коли я вже була перукарем-колористом, е, маючи освіту перукаря-колориста, е, колориста, і вже працюючи як перукар-колорист, в дві тисячі дванадцятому році з'явилася така вже більш розповсюджена професія, як трихолог. А зрозуміло, що дерматолог, трихолог – це лікарі, це медична освіта, але я повторюсь, чому саме я особисто, да, і я на постійній основі розвиваюся, я на постійній основі відвідую заходи, я на постійній основі відвідую форуми, і я на постійній основі навчаюся, маючи сертифікацію е, трихолога. Я ніколи не кричу про те, що я лікар-трихолог. Я завжди говорю про те, що я перукар-трихолог. Але зрозуміло, коли до мене звертаються і в підлітковому віці, да, мами, ну, батьки частіше за все звертаються до мене як е, до перукаря. І коли я вже стрижу того підлітка, да, і звертаю увагу, і, або стрижу дорослу людину і звертаю увагу на те, що у людини на шкірі голови відбувається, з часом у мене з'явився трихоскоп. Це таке, це таке обладнання, воно на сьогодні є дуже цікаве, коли воно може переноситися з місця на місце, да, це не лабораторія, де беруть соскоб, тому що в моєму підлітковому віці це була лабораторія, брали соскоб зі шкіри голови, да, і дивилися, чи є там грибкові захворювання і так далі. Трихоскоп облегшив моменти Подивитися шкіру голови, подивитися, що це за захворювання, яке це захворювання може бути на шкірі голови, або яка це найелементарніше, це дерматит, або псоріазний дерматит, да, або це може бути лупа, лупа жирна, або лупа суха. І сьогодні, в час, під час, коли ми вже живемо, да, під час вже не, одну, не один рік у нас є війна, дуже розповсюджене запалення на нервовому зриві, да, коли наша нервова система вже не витримує, ну, найчастіше розповсюджені дерматити. А, і от дивіться, клієнт побачив, що в нього є щось на голові, скажімо так, да, або звернув увагу, суха е, лупа, вона завжди струшується, да, вона, ти її бачиш, вона струшується, вона осипається. І є моменти, коли людина дійсно неправильно, тобто він прийшов або вона прийшла в магазин і тягнеться за пляшечкою від лупи. Але лупа, я повторюсь, вона є як жирна, так і суха. І від незнання елементарних речей, яка саме в тебе лупа, який миючий засоб тобі потрібен, ти можеш ще цей момент ще більше усугубити, ускладнити. Да? Прийти і купити е, в аптеці лікарські миючі засоби і користуватися лікарськими миючими засобами з кетоназолом, з дьогтем, да, з антибіотичними продуктами. І ще більше пошкоджувати, е, тим самим усугубуючи, да, усугубляючи цей процес у себе на шкірі голови. І от із-за цих моментів я стала вивчати в свій час трихологію. Да, я е, до початку війни ці процеси вони були більш розповсюджені, тому що лікарів було в Україні більше. Зараз лікарів, ну, по-перше, лікарі всі е, майже воюють. По-друге, є лікарі, які е, знаходяться і вони постійно працюють, да, тому що у нас не вистачає лікарів. Є лікарі, які виїхали за кордон. І от раніше форуми я відвідувала там, де мені читали лекції лікарі.
Тому що захворювання шкіри голови, випадіння волосся, це про, ну, воно може бути як неправильно підібраний миючий засіб, а ще може бути набутим. Да? Це організм наш таким чином показує, що зі мною щось не так. У жінок це можуть бути гормональні зміни, да, і під час пологів, і під час вагітності, і під час годування груддю. Тобто це все, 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 все може бути <clears throat> якраз і говорити про те, що в неї в організмі відбуваються е, зміни, гормональні зміни. Зміни у нас відбуваються кожного місяця, особливо у жінок. І найчастіше це кожні три рази в місяці, тобто гормональний фон у жінки три рази в місяць змінюється, тому що є фаза зросту, є фаза овуляції, є фаза самої менструації і так далі. Да? І от на цих моментах, це вже більш такі детальні моменти, да, і більш правильніші моменти, вам розказують більше гінекологи. Якщо е, жінка в період менопаузи, в неї теж можуть бути зміни гормональні, і тут теж можуть бути різні моменти, що відбувається. На початку сивина з'являється, да? Це про зміну гормонального фону, про те, що не вистачає якихось вітамінів, амінокислот, жирів або будь-що. Тобто це якраз про це. І от відвідуючи саме я як перукар, да, перукар-колорист, відвідуючи такі форуми, я розумію про те, що це ще і внутрішні проблеми можуть бути, процеси, які змінюються. І людина, не звертаючи на це увагу, вона просто може говорити: в мене випадає волосся, в мене з'явилася сивина, в мене щось чешеться шкіра голови. Да? Тому що зудіння, неправильно підібрані миючі засоби, це може бути алергічна реакція знов-таки і на гормональному фоні, і від того, що ти знаходишся, ну, наприклад, в тому приміщенні, якщо ти там лікар, да, або людина, яка з хімічними засобами. Тобто це може говорити про те, що в тебе можуть в організмі накопичуватися важкі елементи, алергени. І про це твій організм може тобі розповідати, показувати.
І от коли людина, вона може, і розумієте про що? Тобто ти можеш не звертати на це увагу. Або звертаєш увагу і йдеш, ну, в аптеку, да, або йдеш просто в магазин, купуючи щось проти випадіння, да, щось втирати проти випадіння, або ще що. Але дуже важливо все ж таки, е, от мені як перукарю, да, коли до мене звертаються, я звертаю увагу на те, що відбувається на шкірі голови у своєї людини. І саме трихоскоп мені допомагає трішечки більше на це, е, ну, по-перше, побачити самі, а по-друге, показати клієнту. Не просто там, як це було е, раніше, не було можливості, да, ми фото, я фотографувала на телефон, потім показувала то клієнту, да, або дзеркалом якось налаштовувала, щоб показати, що воно там на шкірі голови. Зараз в мене є трихоскоп. І от саме тому в моєму житті з'явилася, ну, трихологія. Вона мені допомогла трішечки більше піклуватися про вас і трішечки більше десь навіть скоригувати вас, до якого лікаря піти. Гінеку. Ну, саме найперше, да, це до терапевта. По-друге, терапевт же, коли ти пояснюєш, що з тобою, вона може тебе вже направити, вона чи він може направити тобі до іншого лікаря, гінеколога, ендокринолога, гастроентеролога, тому що всі ці внутрішні процеси можуть у нас, ну, все, що відбувається внутрі, воно у нас на поверхні. Зі шкірою обличчя, зі шкірою голови, зі шкірою тіла. Ми можемо звертати увагу на нігті, да, ми можемо звертати увагу на те, що у нас з'явилися зморшки, або ти щось не то з'їв, тебе посипало, або переїв цитрусових, тебе посипало, або ще що, ще що, ще що. І от завдяки мені, да, як кажуть, ти перукар, завдяки мені я можу людину скоригувати. Зрозуміло, що я як перукар, я можу за допомогою трихоскопу подивитися. Плюс, помимо того, що я як перукар-трихолог, я вивчала хімічні сполуки, хімічні засоби е- і хімічні склади. Я можу подивитися і почитати, чим користується мій клієнт. І скоригувати його хоча б на етапі, тому що людина може собі і нашкодити миючим засобом.
Не обов'язково у людини можуть бути якісь внутрішні проблеми. Це можуть бути е, поверхневі процеси, неправильно подібрані миючі засоби. Розумієте? Тому що шкіра голови – це теж гігієна. І тут в підлітковому віці це одна гігієна, в період е, вагітності це інша гігієна, в період гормонального фону це третя гігієна, тобто в період менопаузи, да, це, це все можуть бути різні процеси. Тому трихологія в моєму житті з'явилася. Тому я перукар, колорист, трихолог. І набула цих всіх знань задля того, щоб коли до мене звертаються мої клієнти, просто на стрижку. Тому що лікарі, як то кажуть, да, раніше було, це геть інша каста, тобто це люди були іншої касти. І от уявіть, що з часом лікарі сказали: добре, ми готові для вас читати лекції. Я ходила до них, вони читали лекції. Гінекологи, ендокринологи, гастроентерологи, ну, навіть сексологи сиділи, читали нам лекції. Чому? Бо найчастіше клієнт приходить до мене на стрижку або на фарбування. І щоб людину трішечки скоригувати, не налякати, да? В мене з'явився трихоскоп. Я, в мене з'явилося е, розуміння того, як прочитати миючий засіб, як скоригувати миючий засіб. Можливо, потрібен лікуючий засіб і м'який миючий засіб, тому що лікуючі засоби використовуються там два рази на тиждень або раз на тиждень, в залежності від, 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 да? А людині потрібен ще й миючий засіб більш м'який, наприклад, безсульфатний. Розумієте, да? Хлопці, є дівчата, які миють шкіру голови щоденно. Щоденно. Ліпідний слой, який закриває нашу шкіру голови, покриває як захисна мантія, вона змивається кожного дня. Вона не те, що змиває, вона там не встигає утворюватися. І із-за цього теж може бути дисбаланс шкіри голови, і навіть волосина тонкіше із-за того, що ми постійно, постійно, це, це як скрабувати на постійній основі шкіру рук або шкіру обличчя. От миючий засіб, він все одно хімічний. І він постійно буде знімати, знімати, щищати, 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 і дощищається до того, що волосина стає більш тонкішою, да? І шкіра голови стає більш якою? Незахищеною, більш подразненою, більш чуттєвішою до подразнень. Тому я вважаю себе експерткою. Я себе за це ціную, за те, що я не просто перукарка, як мені можуть сказати, а за те, що я можу бути більш, ніж перукаркою, за те, що я можу надати послуги більш, ніж перукарка, за те, що я можу допомогти людині, як доглядати за своєю шкірою голови, якщо це просто поверхневі гігієнічні процеси. Але якщо я бачу за допомогою трихоскопу, якщо я прочитала його миючі засоби, якщо я зрозуміла, що це от уже при консультації я розумію, що людина, наприклад, ні разу в житті не пила вітаміни, амінокислоти. Ну, розумієте, про що я, да? Вже, ну, надіючись на те, що людина вживає і все, що йому потрібно, потрапляє із продуктів е, вживлення. Тому я дуже пишаюся тим, що я більше, ніж просто перукарка, яка просто стриже волосся. І я рада тому, що зараз, незважаючи на те, що на вулиці дванадцять ночі, я сижу, записую це відео, абсолютно от в домашній обстановці, да? Без масок, без нічого, бо я розумію, що про це потрібно говорити. Бо я розумію, що я можу скоригувати, можу допомогти, можу направити, можу сказати про те, що неправильні миючі засоби, і підібрати правильні миючі засоби. Понімаєте? Якщо людина миє голову кожного дня, кожного дня, йому не потрібні на постійній основі миючий засіб більш агресивний. Або взагалі миючий засіб, а, такий як шампунь. Можна і користуватися кондиціонерами. Але це вже інша історія. Це вже набуте практикою, досвідом моїм особистим. І я ніколи нікого не до чого не спонукаю і не беру за руку і не кричу, що я права. Я завжди-завжди говорю, дівчата і хлопці, перевіряйте те, що вам сказали.
У іншого лікаря, у іншого професіонала. Але я повторюсь, я дуже рада тому, що я можу допомогти своєму клієнту. І коли він просто або вона прийшла до мене на стрижку або фарбування, я можу побачити, що відбувається наразі, або вона мені каже, що у неї випадає волосся. При розмові, поки ми стрижемося, я можу її проконсультувати і скоригувати, і навіть десь заспокоїти. Тому в свій час лікарі, знаєте, як зійшли до нас, до перукарів, зверху, як боги, да? До перукарів, і почали читати нам лекції, давати цю інформацію задля того, щоб я могла на початковому етапі допомогти людині і навіть скоригувати, сходити до якого лікаря. І це дуже круто. Це, правда, дуже круто. І десь заспокоїти людину, сказати, що це все вирішується, що немає проблеми, що немає е, нічого страшного, все вирішується, все відновлюється. Як дівчата кажуть, от я під час вагітності, в мене стільки було волосся, таке красиве, таке гарне. От зараз годую дитину груддю, да, і от після народження в мене просто це волосся все посипалось. Я кажу, не все. Посипалось те, що ти набрала під час вагітності, тому що ти вживала більше вітамінів, тому що, ну, ти вже була не одна, да, а ще й дитинка в тобі росла, і вона теж споживала, і їй теж треба було, щоб мама утеплювалася, тому було волосічка побільше. Це на гормональному фоні, да? Я це зараз так говорю дуже лайтово, але це на гормональному фоні. І от коли вона народила цю дитинку, тобто все те, що в неї от за цей період, скажімо так, вона утеплилась, як зима, да? В снігу зараз дерева стоять, да? І от вони, сніг цей утеплює дерево. І от так волосся утеплювало маму. І от коли вона народила, це все волосся, яке воно прийшло, воно пішло. І залишилось все те, що було до. Але зрозуміло, що в тебе за цей період було або навпаки, або навпаки. Можуть мами під час вагітності втрачати волосся. Є дівчата, які втрачають, ну, зуби сипляться, кісткова частина сипеться, розумієте, про що я? Тобто тут потрібно коригувати, і тут же лікар, якщо під час вагітності таке відбувається, тут же лікар-гінеколог допомагає, лікар-гінеколог-ендокринолог допомагає, хтось ще там, там і так далі, і так далі. Тобто вони вже коригують, які вітаміни, що, куди, на що, там, тра-та-та. Зараз, слава Богу, є ці всі вітаміни в аптеці, Можна їх купувати, да, і тебе, тебе просто лікар скоригує, і прям прописано, в яких триместрах що пити, які вітаміни треба вживати для того, щоб укріпити себе. Тому що жінка, так, вона народжує дітей, але вона і втрачає здоров'я. Вона втрачає своє здоров'я. Тому ось така сьогодні історія. Я вам дуже вдячна. От я цілих двадцять п'ять хвилин говорила. Я вам дуже вдячна. Я постараюся якось це відредагувати, щоб трішечки це було коротше, або розбити на запчастини, але це дуже важливо. Це дуже важливо знати, до кого ви приходите і що я ще вмію. Щасливо і всім тихої, мирної ночі. І я вдячна ДТЕКу, вдячна цим хлопцям, дівчатам, не знаю, вони просто мирові. Я вдячна за те, що у нас є світло. Я вдячна хлопцям, дівчатам, які захищають кордони нашої країни, воюють за нашу країну. І за те, що я можу зараз виходити до вас в прямі ефіри і записувати навіть це відео вночі. Всіх цілую, люблю, ваша Olesia Lysenko. Па-па!